Починається справжній рок-н-рол. Антидронова пушка. Ефективно псує роботу шахідів, дронів та іншого летючого заліза. Лови третю місію. Умови ті ж. Виконуй мої завдання протягом 3 тижнів. Частина коштів йде на збір. Тобі призи. Хочеш постріляти?
Рух зустрічався із Олександрією у 30-му турі чемпіонату України, завершальний тур нинішнього розіграшу УПЛ, і обом командам було за що боротися. Різні трішки завдання, але мета одна – це була перемога. Давайте дивитися в нашому детальному огляді, яким вийшло це протистояння. Моє ім'я Олександр Мельниченко. Розберемо з вами зараз усі найголовніші епізоди цього поєдинку. Руху треба були залікові бали, аби залишитися в чемпіонаті України і не грати в перехідних матчах. Олександрії треба було перемагати, щоб втримати п'яту сходинку, яка дозволяє грати у лізі конференцій. Жвавий поєдинок, жвавий початок від команди Руслана Ротаня. Ось тут обрізка Слюбика і удар Кулакова повз ворота м'яч пролетів. Наступна атака. Кирило Ковалець віддає праворуч, Мірошниченко виконує чудову подачу і пробиває у каркас воріт Кулаков головою. Ну, тут без шансів для Юрія Паньківа, якби м'яч залітав під стійку. А так, бачите, каркас тут виручає Рух. Дуже хороша подача від Мірошниченка, зверніть увагу і зверніть увагу на те, як відкрився Кулаков поміж двох центральних захисників. Знову обрізка, взагалі було багато таких епізодів на початку матчу, якась невпевненість у діях Руха. І ось тут пробивав по воротах Еміль Мустафаєв, але удар вийшов слабким від нього, і Юрій Паньків без проблем м'яч забрав. Мирон Маркевич прийшов подивитися на цей поєдинок, новоспечений головний тренер львівських Карпат, який повертається в український футбол в ролі наставника, стежив за грою цих команд. Ще одна передача із флангу від Мірошниченка. Знову він знаходить ось цим пасом партнера по команді, цього разу низом прострілює. І тут опиняється Еміль Мустафаєв на ударній позиції, м'яч під лівою. І схожа ситуація, Мустафаєв пробиває практично по центру воріт. Відповідь від Руха. Соломон опиняється тут на лівому фланзі, віддає передачу назад. Марко Сапуга дивиться вперед і потужно пробиває за меж штрафного. З дальньої відстані Микита Шевченко переводить на кутовий. Не так багато роботи було в Шевченка у першому таймі. І ось дуже хороша нагода. Чудовий удар від капітана Руха. Класно приклався тут Сапуга, але забити не вдається. Подача із кутового. Гравці Руха м'яч вибивають у фланг. Підбирання за Ковальцем. Той в дотик на Мустафаєва. Мустафаєв розхитує суперника і знову пробиває. Бачите, як багато давали бити Мустафаєву, але цього разу не так влучно, не в площину воріт, а набагато вище пробиває Мустафаєв.
У Руха в першому таймі були можливості, по суті, лише для проведення контратак, і то не так часто вдавалося вибігати у контрвипади. Ось тут порушення правил з боку Юрія Копини. Збиває він Рована в цьому епізоді, і потім почалися суперечки. Ось тут Руслан Ротань почав апелювати до арбітрів, дуже емоційно реагувати на цей епізод. Ось тут можете послухати, як реагує Ротань. І жовта картка для нього від Дмитра Кривушкіна за ось такі суперечки. Це все, що було в першому таймі. Нулі на рахунку. Давайте дивитися, що було у таймі другому. Цікаво, обом командам треба було стежити за паралельними поєдинками, але в першу чергу це стосувалося Олександрії. Навіс із флангу і спроба удару від Альваренги. Альваренга пробиває, влучає у каркас воріт, у поперечку. Тут класно відіграв Сапуга, прокинув на хід Соломону, і чудова подача виходить у Соломона. Далі Альваренга пробиває, але перед цим він порушував правила. Ще одне закидання у штрафний, м'яч залітає у ворота, і Дмитро Кривушкін спочатку вказав на центр, а потім все ж таки підняв руку. Тут був офсайд, положення поза грою, лайнсмен підняв прапорець, і таким чином м'яч не зарахували. Подача ось тут від Мірошниченка. Опинився Логінов на ударній позиції, і саме Логінов зовсім трішки зайшов у офсайд. Соломон. Соломон із м'ячем повертає назад на Сапугу. Сапуга показав, що буде бити, але погляньте, що вигадав капітан Руха. Дуже цікаве рішення від нього, але тут положення поза грою у Остапа Притули. Класний епізод, якби Притула витримав лінію офсайду, а пас виявився б слабшим, можна було б розраховувати на небезпечний епізод. Михайленко, Микола Михайленко в штрафному майданчику пробиває по центру. Знову дуже легко для Юрія Паньківа. Пригадуєте ось ці удари Мустафаєва? По суті, по центру воріт. Зараз Михайленко так само пробиває. Жодних проблем для голкіпера львівського Руха. Навіс зі штрафного, Лях подає у штрафний майданчик, підбирання за гравцями Руха і удар по воротах. Виграє тут верхову боротьбу Денис Підгурський. Хороша подача, але, бачите, влучити у площину не вдається півзахисникові львівської команди. Непогано вистрибнув. Ще один навіс у штрафний майданчик Олександрії. Ця подача не точна. Боротьба за м'яч на фланзі. І тут поштовхалися між собою Мустафаєв і Сапуга. Дмитро Кривушкін намагався одразу ж гасити ось такі емоції, суперечки. Ну, тут бачимо, що дуже швидко порозумілися між собою Сапуга і Мустафаєв.
Передача з глибини, Олександрія в атаці. Футболісти Руха відбилися, але ось тут високий пресинг від гравців Олександрії. Намагаються вони високо пресингувати, і Сапуга класно виходить з-під цього пресингу, віддає у центральну зону. Класна передача розрізна на Климчука, той збирає двох суперників і віддає праворуч на Альваренгу, який пробиває по воротах, але в останній момент Копина встигає заблокувати ось цей удар Альваренги. Ще раз дивимося цю атаку. Дуже добре Климчук відіграв, на нього двоє одразу суперників пішли. І потім відбулася передача на Альваренгу. Але зверніть увагу, як Копина зіграв, як він вчасно відклеївся від Климчука і пішов закривати Альваренгу. Відповідь від Олександрії. Кожушко, який вийшов на заміну, класно віддає в центральну зону. І тут момент у Михайленка. Пробиває повз ворота Микола Михайленко. Хороша нагода була перед штрафним майданчиком. Відбулася скидка від Кулакова, але забити не вдалося. Ну і ось чудова нагода, Рибалка виконує класну подачу на дальню стійку, де Кирило Ковалець пробиває у верхній кут воріт. Дивимося, Ковалець виграє цю верхову боротьбу, і Юрій Паньків встигає викинути руки і зробити сейв, виручити свою команду. Гравці Олександрії бачили, знали, що Ворскла перемагає Шахтар, і тому йшли вперед. У разі перемоги Ворскла посідала п'яту сходинку, Олександрія опускалась на шосту, і Олександрії треба було лише забити, відзначитися голом, аби оформити перемогу, заспокоїти гру і залишитися на п'ятому місці. Але ви бачите, як важко було команді Руслана Ротаня. Удар здалеку від Андрія Цурікова, удар дуже неточний, було дуже багато замін проведено у другому таймі, ротація. Але, як бачите, ці заміни не дали очікуваного результату. Ще одна атака від Олександрії. Дуже багато зусиль від команди Руслана Ротаня. Навіс, і тут на дальній стійці Кирило Сігеєв опиняється, який міг пробивати по воротах, але вирішив віддати пас. Ось тут вздовж воріт він прокидає м'яч на дальню стійку і влучає у Ляха. Микита Шевченко вже на останніх хвилинах теж ішов вперед на ці стандарти у штрафний майданчик. Подача від Сергія Рибалки дуже високо. І знову гравці Руха впоралися, вибили м'яч за межі поля. Дуже багато бажання, але все ніяк не могли знайти свій момент і реалізувати його. От, напевно, найнебезпечніший епізод – це саме удар Кулакова на старті зустрічі, коли той влучив у стійку. Ще один момент – закидання у штрафний майданчик, серія рикошетів, Логінов з м'ячем під себе віддає під удар і вище воріт пробиває Кулаков. Ви бачите цей розпач, бачите, як попадали футболісти Олександрії на газон. Ось тут дійсно можна було розраховувати на небезпечний епізод, якби Кулаков влучив у площину воріт.
Потужно, прицільно пробивши, можна було б розраховувати на те, що Юрій Паньків не зіграє у м'яч. Але цього не сталося. Останні завершальні секунди, завершальні хвилини матчу. Свисток від Дмитра Кривушкіна. Гравці Руха зіграли у нічию. Радіють вони такому результату. Руслан Ротань, звісно ж, незадоволений. Тоді ще паралельно тривав поєдинок Ворскли і Шахтаря. Ворскла перемагала, і бачите, що гравці Олександрії втратили свою нагоду закріпити п'яту сходинку за своєю командою, зіграти у лізі конференцій. Їм треба було лише перемогти Рух. Але Рух встояв, Рух залишається в УПЛ, він не буде грати в перехідних матчах. Ось такий результат для команди Віталія Пономарьова. Ну і розпач від футболістів Олександрії. Звісно, що вони засмучені, в них було дуже багато часу, аби забити, але забити не вдалося. Ось такий у нас завершальний тур чемпіонату України. Така драматична розв'язка, дуже цікава, інтригуюча. Дякую, що дивилися. Поставте вподобайку цьому огляду. Не забудьте стежити за оновленнями на нашому YouTube-каналі. Попереду дуже багато цікавого контенту. Дякую, що впродовж цього сезону були з нами і стежили за українським футболом. Моє ім'я Олександр Мельниченко. На все добре, почуємось у наступних матчах.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.